Дорогі мої, доброго дня! Ви знаєте, що за прогнозами сьогодні мусило бути тут великий дощ. Але у нас сяє сонечко, і це означає, що все, як би не було тяжко, в нашому домі все буде добре. Я знаю, що ви також не вірили, що хтось з кандидатів в президенти до вас приїде в гості, да? Но я хочу сказати, що ми спочатку запланували, що ми обов'язково з вами зустрінемося. І я дякую, що ви сьогодні, в вихідний день, знайшли час, бажання, можливості, віру прийти на цю велику площу для того, щоб ми мали можливість з вами просто поговорити. Поговорити так, як говорять в нормальних сім'ях, що відбувається, як нам діяти і як нам виходити з цього дуже нелегкого стану. І я хочу подякувати вам за те, що ви не залишились зараз вдома, тому що у нас зараз з вами такий час, що якраз на людях активних, які точно знають, що від них все залежить, буде будуватися наше майбутнє. І тому дякую вам за вашу життєву позицію. Тепер я вам поаплодую. А, дорогі Сєвєродонецьк, я хочу сказати вам, що перший мій візит в Луганську область колись дуже-дуже давно, ще в статусі прем'єр-міністра, був якраз в саму глибоку шахту в Україні. Я приїхала для того, щоб подивитися, як живе, як працює Луганська область. І я пройшла по всім цим шахтам і подивилася, як люди там працюють. І хочу, перед тим, як ми перейдемо з вами до дуже складних питань, хочу розповісти вам просто історію свого життя. Коли я спустилась в ту шахту, трошечки пройшла, ну знаєте, для прем'єр-міністра завжди готують такі прямі шляхи, широкі, щоб все було добре. А я подивилась, що в шахті буквально під стелею, під потолком, є такі дві норки. І я питаю, а що там в тих норках? А вони говорять, в тих норках люди працюють, то забої якраз і є. І там така маленька сходинка стояла, я туди залізла. Ну, хочу сказати, що міністр не протиснувся в ту маленьку таку дирочку. <laughs> Я якось пролізла. І хочу сказати, що коли, а там темрява повна, канагонка, і коли я дійшла там до світла в кінці там цього тунелю, там два шахтарі з такими ж канагонками, а вони не знали, що в шахту до них прем'єр-міністр приїжджає. І вони дивляться на мене. Ну, а я вже трошки там в цьому в пилу шахтарському, і кажуть, а ви хто?
Я кажу, я ваш прем'єр-міністр. Така тиша повна. А потім один другому каже, слухай, каже, здається, я помер, каже, це <laughs> просто вже у мене такі якісь паморочення. Я хочу вам сказати, що дійсно дуже рідко хто з влади сьогодні приїжджає туди, де у людей найбільша біда. І я хотіла би, щоб ми зараз з вами поговорили про головне. Але розпочати хочу з того, що я об'їхала зараз практично всю Україну. І мені було дуже приємно, коли в Вінниці, в Житомирі, в моєму рідному Дніпропетровську, зараз Дніпро, по всій країні, коли я потім спілкуюся з людьми, вони говорять, ви будете на Донбасі? А я говорю, точно буду. І вони говорять, передайте не просто привіт, а передайте любов, підтримку і надію, що все у нас завершиться погане, і ми будемо разом. І от бачите, яка різниця. Коли влада не хоче нічого бачити і чути, то люди по всій країні вам передають величезні привіти, любов, підтримку. І вони так само, як і ви, хочуть, щоб все це якомога швидше завершилось. І я хотіла би сказати вам, що я, якщо так станеться, що вибори закінчаться добре, ніколи в житті не допущу, щоб нас єдиний український народ хтось ділив на схід і захід, на російськомовних і українськомовних, за релігією, за політикою. Кожен раз на, кожен, на кожних виборах нас намагалися розвести по різні сторони барикад, тому що там працює єдина позиція в політиці – розділяй і володарюй. І тоді все буде у них добре. Я вважаю, що зараз прийшов час після того, як ми всі стільки хлібнули горя, обнятися настільки тісно і настільки міцно, наскільки тільки дозволяє нам, ну, наше бажання бути єдиним народом. Я хочу у вас запитати, ми з вами готові стати єдиним цілим народом, який ніхто ніколи не розділить? І щоб ви знали, так по всій Україні відбувається. Ну, ви знаєте, не можемо не говорити про війну, не можемо. Не можемо не говорити про те, коли і як ми з вами повернемо мир на нашу землю. І де б в якому б куточку ми не починали зустріч, перше питання про мир. І знаєте, коли дехто там у нас в Києві, в великих таких кабінетах говорить про те, що нам потрібна, знаєте, силою зброї перемога, Я можу сказати, що це люди, які просто не усвідомлюють, наскільки важливо сьогодні для України правильно побудувати весь переговорний процес і досягнути миру якраз тим шляхом, який більше не знищить жодного життя, який більше не принизить жодну родину і не вигонить жодну родину з своєї власної оселі. Я вважаю, що на сьогоднішній день взагалі переговори про мир ведуться надзвичайно погано. Ви знаєте, що є Мінський процес, і там зібралися люди за круглим столом, які майже нічого не вирішують. Потім є другий рівень, називається нормандський формат, де над Мінським переговорним процесом зібралися хто? Прем'єр-міністр, президент Франції, прем'єр-міністр Німеччини, канцлер, президент Росії і президент України. І саме такий круглий стіл мусить домовитися про мир. Але в чому біда? Біда в тому, що два з половиною роки вони не збирались, не про що не говорили. Вони, по суті, зупинили весь процес переговорів про мир. Є ще дві делеговані особи від Сполучених Штатів і від Російської Федерації – Сурков і Курт Волкер. Вони уповноважені двома, двома країнами говорити про наш мир без нас. Але вони рік не збирались і ні про що не говорили. І це є свідченням того, що нам з вами після президентських виборів треба буде негайно починати новий, сильний, результативний переговорний процес, який базується на Будапештському меморандумі, який нам з вами підписали в дев'яносто четвертому році. Ви знаєте, що в дев'яносто четвертому році ми, Україна, відмовилися від третього по силі, по міці ядерного арсеналу в світі. Від третього. Но ми відмовились не просто так. Нам з вами дали гарантії недоторканності наших кордонів, не втручання в наше життя, не застосування агресії проти нас, проти України. І цей Будапештський меморандум підписаний ключовими країнами світу, якими? Сполученими Штатами, Францією, Китаєм, Російською Федерацією, Великобританією, і Україна поставила свій підпис. Ми з вами мусили бути на віки захищені, тому що ми добровільно в односторонньому порядку віддали свою ядерну зброю. Наш Будапештський меморандум – це частина міжнародного права. І якщо він не виконується, то за те несуть міжнародну відповідальність. Але за п'ять років жодного разу Не піднято питання Будапештського меморандуму. Жодного разу українська сторона не ініціювала нормальний, сильний переговорний процес, де сидять не другі, треті, четверті особи за столом переговорів, а там, де сидять президенти країн, які реально можуть домовитися і сказати, що по такій стратегії мир буде. І тому перший крок, який треба робити новому президенту, це за один круглий стіл зібрати президента Сполучених Штатів, України, Росії, Франції. Безумовно, нам треба думати про залучення Китаю. І в такому форматі, на базі країн-гарантів, нам треба один раз сісти і поговорити про те, як побудувати мир. Останній час я маю розмови з усіма лідерами ключових країн. А ви знаєте, що я з ними просто добре знайома. Я з ними можу говорити без посередників, без телефонів, без будь-яких спеціальних процедур. Я говорю про те, щоб ми після президентських виборів сіли за круглий стіл і домовились про мир. І мир буде. Я знаю настрої кожного президента, який давав нам гарантії. Я знаю настрої їх команд і їх народів. Мир буде. Я